Чашка Марія Теодорівна, Котовський Ярослав Павлович, Михальчук Ігор Богданович, Тарашевський Сергій Олександрович, Лисюк Олена Ігорівна. І сьогодні у нас день народження голови нашої найповажнішої комісії бюджетної Стадника Олександра Михайловича. Так що в перерві всі до нього. Привітаємо. Так само е, хотів би привітати новообраних голів районних рад, там, де вже сесії відбулися, були обрані голови, заступники. І хотів би привітати Бережанська районна рада, Німко Василь Романович, Борщівська, Роздольський Ярослав Володимирович, Бучацька, Михайлів Олег Михайлович, Гусятинська, Хоптян Надія Андріївна, Заліщицька, Дрозд Іван Петрович, Збаразька, Роз... Розвадовська Надія Іванівна, Зборівська, Тарковський Віктор Володимирович, Козівська, Репела Петро Йосипович, Кременецька, Гуславський Андрій Андрійович, Лановецька, Блажейчук Олександр Павлович, Підволочиська, Городницький Володимир Андрійович, Підгаєцька, Баран Ірина Петрівна, Теребовлянська, Попко Василь Петрович, Тернопільська, Дідух Василь Степанович, Чортківська, Чортківський Роман Володимирович, Шумська, Грушко Віталій Георгійович. І новообраного міського голову Тернополя Надала Сергія Віталійовича привітаємо наших колег з обранням. І хотів би на